Виїжджати з оточеного Маріуполя знімальній групі фільму «Переможця» допомагав поліціянт Володимир Нікулін. Він же був журналістами у місті, коли ті документували злочини росіян. Володимир служить понад тридцять років. дві тисячі чотирнадцятого виїхав із тимчасово окупованого Донецька, далі працював у Маріуполі. Торік дістав поранення, коли сам допомагав пораненим унаслідок російського обстрілу у Покровську. Журналістам Associated Press Володимир розповів, цей «Оскар» важливий, адже нагадує про початок Великої війни, найтяжчий для країни час.
Допомагали в Маріуполі,
Водночас ми й досі стикаємося з цими ж викликами, додав поліціянт.
робили все. Цей фільм показав, що ми можемо боронити країну, що ми єдні. І в цей час, якщо світ побачить, що ми боремося, що світ ще, ще раз побачить, які злочини коїть е, країна-агресор в нашій країні, як знищує наші міста, я думаю, що е, світ підтримає наші зусилля в нашій боротьбі. Не дуже нам потрібно великої уваги, не дуже нам потрібно великі гроші, нам потрібно лише е, зброю, якою ми можемо боронити, якою ми можемо перемогти.